Виконуємо номер двісті дев'яносто три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Першого дня туристи пройшли сім цілих одну другу кілометрів, а другого на чотири п'ятих кілометрів менше, ніж першого, а третього п'ять цілих одну десяту кілометрів. Скільки кілометрів пройшли туристи за три дні? Знайдемо, скільки кілометрів пройшли туристи другого дня. Відомо, що другого дня вони пройшли на чотири п'ятих кілометрів менше, ніж першого. сім цілих одна друга віднімемо чотири п'ятих. Зведемо дробові частини до спільного знаменника. два і п'ять взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде їх добуток. Знайдемо додаткові множники. десять ділимо на два буде п'ять, десять ділимо на п'ять – два. Знайдемо нові чисельники. п'ять множимо на один – п'ять, два множимо на чотири – вісім. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб сім цілих п'ять десятих до віднімання. Запишемо шість цілих, одиницю представимо у вигляді дробу десять десятих. Да додати п'ять десятих маємо шість цілих п'ятнадцять десятих. Перепишемо від'ємник. шість відняти нуль цілих буде шість цілих, п'ятнадцять десятих відняти вісім десятих буде сім десятих. Отримали шість цілих сім десятих кілометрів і пояснюємо. Пройшли туристи другого дня. А тепер знайдемо, скільки кілометрів пройшли туристи за три дні. Для цього сім цілих одна друга кілометрів, це вони пройшли першого дня. Додаємо шість цілих сім десятих кілометрів, які вони пройшли другого дня, а сім цілих одна друга це було першого дня. І тепер додаємо п'ять цілих одна десята кілометрів, які вони пройшли третього дня. Зведемо до спільного знаменника дробові частини. Спільний знаменник, як бачимо, десять. Знайдемо додатковий множник для першого дробу.
десять ділимо на два буде п'ять. Новий чисельник буде п'ять множимо на один – п'ять. Додаємо цілі частини. шість додати п'ять – одинадцять, да сім – вісімнадцять. Додаємо дробові. п'ять десятих додати одну десяту, це буде шість десятих, та додати сім десятих. Маємо тринадцять десятих. Дробова частина у нас неправильний дріб, тому запишемо у вигляді мішаного числа. тринадцять ділимо на десять буде один, це неповна частка, додаємо до вісімнадцяти, маємо дев'ятнадцять, і тепер знайдемо остачу. тринадцять відняти десять буде три, це наш новий чисельник. Знаменник залишили без змін. Отримали дев'ятнадцять цілих три десятих кілометрів. Пройшли туристи за три дні. Записуємо відповідь. дев'ятнадцять цілих три десятих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів пройшли туристи за три дні, якщо першого дня вони пройшли сім цілих одну другу кілометрів, а другого на чотири п'ятих кілометрів менше, ніж першого, а третього п'ять цілих одна десята кілометрів. Номер двісті дев'яносто три виконано.